Вітаю, це про світло. У нас на роботі залишилось ще два томати. Вже вирішили дочекатись, поки томати будуть стиглими. Вже там ще зовсім небагато чекати залишилось. Коли їх сіяв, планувалось, що будуть посіяні томати балконний Yellow, німецька, насіння німецької фірми Syntex, здається. Низенький томат, темно-зелений, гарна рослина, як дубочок, з помідорами кругленькими, схожими на сонечка. Два рази купував насіння і два рази купував, і виросла шняга. Один раз взагалі з картопляним листям, другий ще щось таке, але точно не навіть по кольору рослини можна сказати, що не балконний Yellow. А це томат, який називається Сором'язливий рум'янець. Зараз трошки з ближчої відстані спробую показати. Отакі червоненькі там є такі у ньому прожилочки. Ось до цієї китиці зараз підійдемо, може тут буде краще видно. Ось так ось. Ось отакі вони. Томат, ну, буває трошки більше, трошки менше. Тут у нас просто сам вазончик маленький, тут, мабуть, літра 3. Якось я прогавив трошки час, коли треба його було викинути. Вже дивлюся, зав'язались помідорчики, ну, думаю, хай доростають. І таким чином ми вже тут поз'їдали деякі з них. Ось так виглядає цей томат. Він може бути трошечки більше рожевенького на ньому бути. Томат, в нас його люблять домашні. В чому його якісь особливості? Він дуже солодкий, майже немає взагалі кислинки ніякої. Він не смачний в консервації. Не смачний в консервації, він такий просто, немає цього навіть помідорного якогось смаку. Солодкий, хрумкий, як виноградини такі гарні. Діти його дуже люблять. Тому, якщо хтось хоче мати. І він взагалі такий дуже естетичний, дуже гарненький, отакий, так він виглядає. Це я пообрізав його. Листя у нас тут біля томат стоїть, ось у нас вікно. Ось ми відкриваємо цю частину вікна. А опалення у нас місцеве і кімната невелика. У нас тепло, на ніч залишаю інколи для того, щоб було свіже повітря. А були ночі холодні, просто трошки, трошки підмерз. Це я вже тут його пообламував. Листя на ньому велике, таке довге. Де тут моя рука? Такі ось. Томат, я його пасинкую весь час, він пускає весь час молоді пасинки.
Я про нього якось розповідав. І ось зблизька дуже пахне смачно. Томат, томат, томатне листя. Хто хоче мати дитячий томат, діти його дуже люблять. Кажуть, що в жовтих томатах немає якогось елементу, який є в червоних, і якщо червоний не всім можна їсти, то жовтий можна їсти всім. От, мабуть, може, в цьому ще його якась буде особливість. Свіжий дітям на тарілку з томатами, з помідорами, щоб був для кольору. Він не жовтий, оце його колір уже. Він такий буде, ну, це не прозорий колір, а це такий жовтовато-рожевуватий. Рожевуватий. Ось такий ось томатик. Ось такими. Зараз ми його налаштуємо. Ось такими полосками. Ну, так, що хотів розповісти про іде наш. О, отак от. Два у нас тут таких над ним два сонечка таких було, ось світять. Ще раз. Сором'язливий рум'янець. Кому буде цікаво, посійте, побачите. В принципі, непоганий помідорчик. Всім здоров'я!